Привіт! З вами знову канал Матусю, подаруй мені 5 хвилин.
Мене звати Полянка, а мою сестричку звати Даринка.
Сьогодні ми поговоримо про те, чого ми буваємо щасливі, а чому інколи ми нудьгуємо. Ми вирізали ось таких чудиків і назвали їх
Серотонін.
Серотонін. Коли серотонін приходить до нас, потрапляє в мозок, ми щасливі.
То ми щасливі.
А коли він покидає наш мозок,
То ми сумні.
сумні. Тоді нам буває і страшно, і невесело, так? Ну, розкажіть, коли серотонін приходить? Як його можна приманити?
Коли ми їмо банани, апельсини, гречку, рисову,
Яйцо.
Угу. Листя.
Листя салату,
Да, латук.
<laughs> Ну, солодощі.
Солодощі.
І
Чорнослив.
Чорнослив.
Сонце.
Серотонін любить сонце, коли ми багато на сонці. Тоді він приходить до нас. Ще що любить Полянна? Що любить серотонін?
Бігати.
Коли ми бігаємо, тоді він приходить.
Стрибаємо.
Стрибаємо, багато ходимо.
Ходимо, катаємось на велосипеді.
Угу. На велосипеді.
А на самокаті можна кататися?
Да, так.
Це теж. І
На роликах. Да?
Він любить ще танці, плавання,
Він ролики. Ролики.
ну і ролики. Отже, ми зрозуміли, що серотонін може приходити і може йти від нас, так? Коли ми нудьгуємо, значить серотонін пішов і треба щось робити з цим, рятувати ситуацію.
Те, що він любить.
Так. Ще порадимо нашим глядачам подивитися мультфільм
Головоломка. Головоломка.
«Головоломка». Він нам дуже сподобався, так?
Ага.
Там емоції.
Про емоції.
Подивіться на каналі.
З вами був канал
Матусю,
подаруй мені 5 хвилин. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Матусю, подаруй мені 5 хвилин.
Пока-пока!